Інтрига після першого туру президентських виборів в Польщі в Варшаві тільки закручується. В першому турі переміг більше ніж тридцять відсотків набрав чинний мер самої Варшави Тшасковський. Але і праві сили, і правий кандидат від «Права та справедливості», директор Інституту національної пам'яті Польщі Навроцький, набрав досить багато, майже двадцять дев'ять відсотків, тобто майже п'ятдесят на п'ятдесят. Але є і друга тенденція на цих президентських виборах цього року в Польщі. Праві сили, права, ультраправа конфедерація набрала більше чотирнадцяти відсотків своїм кандидатом. Це означає, що інтрига на другий тур президентських виборів в Польщі тільки посилюється. А другий тур, нагадаю, першого червня. Що для нас це означає? Це означає, що, по-перше, в Польщі буде новий президент після першого червня. І що треба враховувати, що праві сили в цій країні справді набирають дуже серйозну політичну вагу. Але і це означає, що нам в Україні працювати з будь-яким президентом, який оберуть поляки, працювати як з сусідньою країною, працювати в інтересах національної безпеки і України, і Польщі. Російська агресія насправді загрожує не тільки нам, але і Польщі, і всім, всьому Європейському Союзу.